И мертвых откачивал, то есть после эпилепсии, и два раза ножи забирал, э, и падали на стекло, то, то есть переворачивались э, столы, переворачивали, падали на стекло. Проходит пять секунд после звонка, по Безуму заходят триста шестьдесят евро на счет. Я в шоке сижу, просто думаю, что так можно было, почему я раньше так не сделал?
Так ось, Денис, ти зараз людям нарозказуєш, люди подумають, що на нас тут гроші з неба сипляться, знаєш, такі, як ми думаємо, ті, усі ті, хто живуть за кордоном, отак лоп-, лопатою, знаєте, або як золота антилопа.
Как только перестает действовать кофе, все заканчивается на этом. Це треба вирізати, <laughs> бо, бо більше ніхто не приїде.
Ні. Так, за... Ні, Денисе, навпаки, це ти знаєш, ти розумієш, що другу жінку він просто не потягне. Е, розумієте?
Таку жінку так.
Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми починаємо з вами нову рубрику, яка буде називатися «Нормальні люди». Це рубрика, яка розкриває українців, нормальних людей, розповідає про їхні професії, хобі, захоплення і внутрішній світ. Я вважаю, що нормальні люди більш цікаві, ніж деякі наші селебриті, тому дуже прошу підтримати наш перший контент. Сьогодні у нас у гостях прекрасний мужчина, цікавий чоловік, батько двох дітей, людина, з якою я живу двадцять років, і найголовніше, один із найбільш професіональних рибалок. Вітайте, будь ласка, Денис Басан.
Доброго дня.
Денисе, підкажи, будь ласка, скільки років ти живеш в Іспанії?
Так, я можу розмовляти українською, але мені легше, мабуть, розмовляти, як, как я всегда разговариваю. Наверное, так. Вот, поэтому мы живем в Испании восемь лет, немножко больше. И э, сейчас нам уже очень нравится Испания, э, потому что уже все понятно. Мы знаем язык, мы знаем, как работать, как зарабатывать и как наслаждаться этой страной. Давайте я э, сначала немножко расскажу о себе, чем мы занимаемся. Э, уже сейчас мы э, первые в Испании по организации рыбалки, как возле Валенсии, так и по всей Испании. В Испании есть река Эбро. Это Испания считается Мекка, лучшая страна для карпфишинга, по ловле сома, э, по ловле судака огромного. И весь мир летит на реку Эбро э, за трофеями. То есть это легендарное место.
э, где у нас есть уже своя небольшая база, своя земля. И мы там строим еще домик гостевой, еще один, прямо на берегу, то есть в лучшем месте, городок Мекиненза. И сейчас мы организовываем в год от пятисот до э, тысячи людей пользуются нашими услугами. То есть каждые выходные, чаще это пятница, суббота, воскресенье, мы выезжаем как на Эбро, так и возле Валенсии. И еще есть озеро Орельяна или Орелана по-нашему. Хотя по-испански два Л, вы знаете, читается как Е. Вот, поэтому мы э, лучшие здесь, э, потому что рыбаков хороших много, но э, ловить рыбу и общаться с людьми — это отдельное искусство, которое требует, ну, то есть не все хватают. Рыбу ловить э, умеют многие, но общаться и делать э, каждую поимку рыбы как шоу, как незабываемое впечатление для каждого человека, это отдельное искусство, которому надо учиться долго. Поэтому так.
Так. І щодо іспанської мови.
А, питання про іспанську.
Угу.
Е,
Як то кажуть, самопрезентація у Дениса на висоті. Нам би всім так повчитися презентувати себе е, у першому питанні, але до цього ми ще дійдемо. Я хочу сказати, що ось навіть у мене сережки сьогодні у формі риби, як то кажуть, якщо ти е, одружена із рибалкою, я як ота стару, старуха, якій завжди усе мало, знаєте. Тепер переходимо до твоєї безпосередньої діяльності. А, скажи мені, будь ласка, як ти почав, звідки взялася ідея а, організувати риболовні тури? Тому що це дуже рідкісне явище взагалі, тому що е, тут більш популярні моменти із туристичною сферою, із то, е, організацією, організацією турів. Так, ми можемо е, піти сюди.
можемо сюди.
О, сьогодні ми, до речі, ведемо зйомку з одного з найкрасивіших місць біля Валенсії. Це е, район парк Альбуфера, і саме до озера Альбуфера ми прямуємо.
Парк.
Так ось, безпосередньо до питання, скажи мені, будь ласка, звідки така ідея, бо майже усі тут організовують якісь поїздки у е, найвідоміші місця, або якісь пішохідні тури, або винні тури. Чому саме рибалка?
Розповім. Це цікава історія. Е, как, как всегда, женщины наше все.
Головне...
<laughs> Мы меняем страны, и каждый раз приходится покупать новое рыболовное оборудование. Оно стоит, не будем говорить, как, как говорится, двести гривен из Авроры по скидке.
Да. А зараз, а, е, <laughs> зараз по, по болючому, так?
А,
<laughs>
и, как обычно, жена говорит, сидели вечером, и супруга говорит, э, сколько можно покупать дорогое оборудование каждый раз, ездить на рыбалку бесцельно, ловить много рыбы и ее отпускать, потому что никто у меня, в принципе, ее не чистит, особо ее семья ест, ну, не особо. И
Балувана ти Галя, як то кажуть.
так, и э, каже, пора на этом зарабатывать деньги. Я говорю, ну кто, кто будет платить здесь за рыбалку? Ну, у нас вокруг все рыбаки, все умеют ловить, кто будет за это платить? И тем не менее, то есть придумал небольшой план, выставляю, особенно была история про рыбалку на реке Эбро. А, придумал какой-то план, не понимал, как это считать, где люди должны жить, посчитал какие-то там отели, жилье и выставил в наших группах в Фейсбуке объявление. Первое, что там триста шестьдесят евро, три дня на человека, все включено на реке Эбро. И проходит буквально пять минут, и пишет мне женщина, э, супруга моего уже хорошего друга из Харькова, и
Тобто дружини завжди а, є <laughs> від дружини оця позитивна енергетика, знаєте, щоб людина, щоб, ну, тобто чоловік, були десь у безпечному місці.
ось, бачиш, від дружини до дружини. Так.
Угу.
И пише мені э, женщина, говорит, хочу мужу сделать подарок на день рождения. Вы можете подарить ему сертификат на рыбалку, вы можете мне прислать какую-то фотографию сома, либо реки. Я вам оплачу, а вы потом уже сами с ним договоритесь, когда, что я подарю. Мне главное сделать подарок. Все, никаких проблем. Проходит пять секунд после звонка, по Безуму заходят триста шестьдесят евро на счет. Я в шоке сижу, просто думаю, что так можно было, почему я раньше так не сделал?
Денис, ти зараз людям розкажеш про ці гроші, які сипляться з неба.
Так в мене ж це ж, це ж наступна історія. А,
Е, і люди будуть думати: Боже, та як це все легко, бери і роби.
так, так.
Знаєте, як ми думаємо, ну не ми, а інші люди, дивляться, дивляться, е, е, пропускаємо.
Ага. Так. І а,
О, пардон.
Добрый вечер. Вот. И
Я думаю, це саме те місце, де можна їздити. Ну, і те.
в общем, и э,
Так ось, Денис, ти зараз людям нарозказуєш, люди подумають, що на нас тут гроші з неба сипляться, знаєш, такі, як ми думаємо, ті, усі ті, хто живуть за кордоном, отак лоп-, лопатою, знаєте, або як золота антилопа. Скажи мені, будь ласка, е, чи легко комунікувати з клієнтами і узагалі, е, як, е, ти знаходиш спільну мову з людьми, які до тебе приїжджають, і, е, звісно, що, е, не усім усе подобається, е, звісно, що виникають конфлікти. Як ти знаходиш спільну мову, як ти залагоджуєш конфлікти, як ти, е, зводиш людей у групи, і чи потрібно тобі, наприклад, роз'єднувати деяких людей, деякі компанії? Е, людський фактор.
<clears throat> ну, на моєму досвіді все не должно быть дешево. То есть моя первая, как набивали шишки, первые позиции, давай сделаем э, недорого, но чтобы была массовость, много людей, чтобы это было постоянно, много и красиво.
Мгм.
Но по факту ты сталкиваешься с, как это назвать, как бы не обозвать этих людей. В общем, ты э, сталкиваешься с обычными нашими людьми, которые не умеют себя вести, то есть это хамское поведение, неумение вести себя в коллективе, а это часто алкоголь и, э, ну, честно говоря, уже и мертвых откачивал, то есть после эпилепсии, и два раза ножи забирал, э, и падали на стекло, то, то есть переворачивались э, столы, переворачивали, падали на стекло разбитое.
Ти знаєш, а, треба змонтувати це відео так, щоб спочатку була ця розповідь, а потім гроші. Тому що ти так всіх замотивував, що люди зараз вимкнуть це відео і скажуть: Боже, та все, пішов організовувати тур.
Так, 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 так.
Треба спочатку цю частину, а, було розповісти, а потім вже включити ціну про гроші.
Так. А у меня же был еще, еще одна ситуация была, когда я решил себе взять пару помощников. То есть была идея организовывать гиды, организовать гидов по всей Испании. И я начал искать э, помощников, сделать, чтобы сделать их гидами и по разным городам в Испании, в большим, это все размножить, скажем так. И все ж Все сообщения, я всегда мечтал заниматься таким делом, это моя мечта, я так это люблю, так обожаю, но как только ты начинаешь людям писать их...
Да. Як то кажуть, наливай та пий.
Так.
Що тут, що тут працювати?
<laughs> Как только ты начинаешь людям писать их обязанности, то есть что входит, то есть там до рыбалки, это рыбалка, это вообще не главное, то есть это э, подготовка, то есть это вязание поводков сидеть вечерами, то есть это покупка там, э, поиск газа, э, э, всевозможных вещей до рыбалки, то есть заказ там лучших в мире крючков и так далее. То есть, а в Испании это отдельный квест, то есть нужно перенести там пятьсот килограмм вещей, загрузить, выгрузить, понимаете, то есть и...
Тобто зараз будуть коментарі: Денисе, а як ти справляєшся за оці всі лімітовані бюджети у триста шістдесят євро? А як ти оце все закупляєш і готуєш? Так? Де ти береш, де ти береш оцей об'єм своєї продукції необхідної усього лише за таку мізерну суму, так?
Ну, це, це інше питання, тому я і почав знімати свій YouTube, свій YouTube канал, тому що люди не розуміють, що, що ми робимо, тобто як проходить ця рибалка. Для всіх рибалка це, тобто, там, вудочка чи фідер, і на кукурузку ми закинули там, і все це коштує, знаєте, там десять євро. Тобто карпфішинг – це трохи інша історія. То есть это оборудование на там, двадцать, тридцать, сорок тысяч евро, лучшее в мире, чтобы людям было удобно, чтобы вываживать крупную рыбу, чтобы ничего не сходило, лучшие в мире крючки, лучшая в мире прикормка, насадки, посещение выставок рыболовных, общение с мировыми чемпионами. И то есть все эти секреты в итоге получаются на, то есть, в успех, в реализацию большой рыбы и в удовольствие для моих любимых гостей и друзей.
Тобто ти мені ще даси дуже багато матеріалу для написання книги, так, бо вона вже у розробці. Молодець, Молодик і річка, це е, відголос Хемінгуея «Старик і море», «Старе і море», то ти мені своїми розповідями про ножі, <laughs> про, про відкачування і про е, культурних людей бидло, ти мені ще розповіси історії. Так?
Обов'язково, але зараз в мене, але зараз в мене так е, устала рука, що надо отдохнуть, не могу <laughs> больше держать.
Діло, діло було так. <laughs> Давай я.
Сейчас, нет, пауза.
Ну що, поїхали, продовжуємо. Ми продовжуємо інтерв'ю з найкращим рибалкою у світі. А, і зараз я спитала Дениса про людський фактор і про те, що, на жаль, а, є багато моментів, які послугують мені сюжетом для моєї книги «Молодик і річка», тому що сюжети нестандартні, а іноді дуже а, а, небезпечні для життя.
Именно так. Информации очень много, без имен, <laughs> потому что все люди успешные, все интересные.
Так. І вони можуть прийти до нас додому, так?
И, э, <laughs> но без, э, когда все трезвые, все прекрасные, замечательные люди. Но, к сожалению, или к счастью, <laughs> они открываются с новых сторон.
Угу, угу.
<laughs>
І їх потім неможливо закрити, так?
Ну, можливо, це треба вирізати, <laughs> бо, бо більше ніхто не приїде.
Ні. Так, за... Ні, Денисе, навпаки, це ти знаєш, якщо ти скажеш, якщо ти скажеш е, щось цікаве, люди навпаки подумають: "Боже, треба їхати". Це як хороші сапоги надо брати, розумієш? Добре. Е, Денисе, в мене далі таке питання, яке е, хвилює не тільки, мабуть, мене, а й тебе, тому що ти є батько, ти батько у цьому році вже скоро шістнадцятирічного підлітка і десятирічного підлітка в цьому році. Скажи мені, будь ласка, як щодо дітей, чи є такі сім'ї, які бажають бронювання з дітьми, тому що це одне у нас з тобою з найважливіших питань. Діти, а, жінки, тому що це теж важливо, чи присутні в тебе у турах, у твоїх рибацьких турах жінки, сім'ї. Відкрий нам, будь ласка, цю інформацію, розкажи нам про цей момент.
Тебе, тебе хвилюють сім'ї, жінки з сім'ями чи тільки жінки?
<laughs> Шановні слухачі, знаєте, коли ти живеш так довго, ти, роз...
Ой,
<laughs> ти розумієш, що другу жінку він просто не потягне. Розумієте?
таку жінку так.
Я дуже тариф суперекономний, щоб ви знали.
О!
Тим паче я трошки працюю. Знаєте, це щоб як я, я взагалі письменниця, але щоб бути письменницею і не вмерти з голоду, тут ще треба й працювати, бо це ніколи не окупиться, але це таке.
Ну, тобто на рибалці багато не заробиш.
<laughs> Так, я побачила, побачила, думаю, йо-майо, опять цієї прикормки на шалені сотні євро купляє. Думаю, треба йти працювати.
Кінець ефіру.
Бо фактури <laughs> самі себе не, не заплатять.
<laughs> Більше нічого казати.
Та ти зразу сказав, що тобі на бізум зайшло триста шістдесят євро. Я думаю, господи, щас люди скажуть, та там бабло, понимаєш, лопатою грібуть.
В тебе питання.
Так, ми можемо зайти також на цю площадку. Е, так ось, Денисе, давай повернемося перш за дітей. Ви бачите, люди, я задала питання спочатку про дітей, а потім вже про сім'ї і жінок. Ви бачите, на чому сконцентрувався? Ото тобі, понімаєш, ото тобі довіряй та провіряй.
Ну, тому що діти це.
<laughs> Я розумію, <laughs> я розумію, що для тебе це сумно в усіх, ві- ві- в усіх відношеннях.
Не дуже цікаво.
Давай.
<laughs> Давай сюди.
Давай.
Так, і.
Зараз перелокація.
Оп. Итак, про детей из семьи. Э, Очень много, естественно, приезжает семей, особенно это короткие рыбалки дневные на реку Эбро либо на горное озеро возле Валенсии.
Угу.
Э, Прекрасно, то есть дети, детям очень нравится, и очень часто огромные компании по десять-пятнадцать человек приезжают только ради одного э, маленького м, ребенка, э, что, потому что ему захотелось на рыбалку. То есть и родители организовывают большие компании и едут на рыбалку, чтобы он ловил рыбу. То есть это чаще всего так и происходит. И то есть я все делаю, все забрасываю, завожу прикормочным корабликом, прикармливаю, м, э, а при поклевке передаю удочку ребенку либо взрослому, и люди тянут рыбу и наслаждаются, пол- получают свои фотографии, видео и запоминают это надолго, на всю жизнь. А на Эбро, соответственно, э, я это называю лучшая, э, с- не так, самая трофейная рыбалка в жизни обычного человека. То есть после этой рыбалки, скорее всего, он не споймает рыбы больше за всю свою жизнь. Вот, то есть это очень круто, и тот, кто едет один раз, тот влюбляется и м, ездит постоянно. Примерно так.
Тобто знову дуже скромно і дуже помірно, але чудово. А